Привіт, друзі! Вітаю вас на ранковому тренуванні! Нехай у вас такий чудовий сонячний день, якщо і не буде за вікном, то хоча б буде в душі. Ми сьогодні зробимо п'ять хвилин е, традиційного йогівського привітання сонця. Друзі, підтримайте український контент.
Починаємо.
Руки до серця. Можете висловити свій намір на сьогоднішній день. Нехай цей день буде чудовий, добрий. Нехай він нам принесе тільки позитив і добро в наше життя. Так, підіймаємо через сторону руки вверх і витягуємо руки. Можна нахиляти спину назад. Глибокий вдох і на видиху потихеньку ми згинаємося з рівною рівною спиною. Можна руки поставити вище коліна і догнути ровну спину вперед. Тепер ми згинаємо трошки коліна і дотягуємося до нашого полу або до землі. І тепер вирівнюємо ноги. Якщо ви не дотягуєтесь руками, то можна взяти блоки. І знову підіймаємо руки вверх, опускаємо до серця і повторимо цю процедуру. Я відійду на коврик, руки вверх, прогинаємось, нахиляємося вниз на видоху, руки на коліна, руки на пол. Якщо вас турбує болі в спині, ви можете взяти за обидва локті і трошки покачатися із сторони в сторону, із сторони в сторону. І ставимо руки на підлогу і відходимо ногами назад у позу собака мордою вниз. Робимо глибокий вдох тут і видох, вдох і видох. І зараз переходимо в планку, руки під плечима і таз опускаємо вниз у позу кобри і вигинаємося назад. Гарно дихаємо, робимо глибокий вдох, глибокий видох. І на видиху переходимо в планку знову. І з планки переходимо в собака мордою вниз.
Глибокий вдох, глибокий видох і підходимо правою ногою вперед до руки. Ліве коліно ставимо на підлогу, руку кладемо на коліно. Якщо вам зручно, ви можете підняти руки вверх і прогнутися назад. Ставимо руки на коліно, собаку мордою вниз і підходимо лівою ногою. Руки на коліно або вигинаємося вверх. Вдох, видох і підходимо правою ногою до лівої. Вдох і на видиху підіймаємось і прогинаємось наверх. На видиху опускаємося вниз. Собаку мордою вниз. Глибокий вдох, глибокий видох. Переходимо в планку. З планки переходимо в кобру. Вигинаємося назад. Можна ногами так потіліпати, розігнати кров. Можна перейти в позу кішки. Грудна клітина на ноги і витягуємося вперед. Можна перейти трошки на голову, але вага на ваших руках. І виходимо знову в кобру. Глибокий вдох. І переходимо в собака мордою вниз. І праву ногу до правої руки. Зараз руки на коліна. І потягнемо коліна вперед. Ваш таз теж вперед. Відчуваєте тут розтяжку в ногах. І тепер залишаємо п'ятку на коврику, розгинаємо ногу і тягнемося вперед тулубом до своєї ноги. У вас задня частина ноги тягнеться. Якщо є напруження, ви його видихайте. І повертаємося собака мордою вниз. Глибокий вдох і на видиху ставимо ліву ногу вперед, руки на коліна і тягнемося нашим тазом вперед.
Цей комплекс дуже гарний для всього тіла. Ми розминаємо всі частини нашого тіла, тобто він просто ідеальний зранку. І потягнемо ногу на п'яточку і тягнемось до нашої стопи. Рівна спина. Не забувайте дихати, видихати все напруження. Повертаємося в собаку мордою вниз. Тягнемо нашу спину назад. Можна позгинати коліна, праву ногу витягуючи ліву. От, отак от я стою пальчиками. І згинаємо ліву ногу, праве коліно розгинаємо. Вигинаємо спину, робимо глибокий вдох і видох і підходимо ногами до рук. Тут можна взятися за наші ноги, підтягнути себе вперед, витягнути спину, ще раз підтягнути себе вперед і витягуємось вверх. Нахиляємося. От таке невеличкі вправи, але вони дійсно на все тіло і дуже гарно для вашого здоров'я. Робіть кожен день, можете робити зі своїми варіаціями по декілька повторів. Я вам бажаю гарного дня!